Вітаю, мої хороші. Прийшов, дивлюся, а наша абрикоска впала. Це ж треба її попробувати, яка вона на смак, що вона собою являє. От. Ця красуня, дивіться, яка гарно вже розпустилася. Сьогодні вам покажу трішки нових квітів, бо тому що маємо трішки нового цвітіння. Так, чого приїхав першим ділом, тому що важливе хочу вам показати. Зараз ой, на ці абрикоски ще подивимося. Дивіться, які красунечки. Ці ще тверденькі, треба ще почекати. Тут є 4 і все. Тут є раз, два, три, 4. А там дві, одна впала. То ми зараз попробуємо. Лаванду сьогодні хочу постригти в букетики. Але основне, чому я приїхав, це обробити помідори. Помідори, помідори. Зараз ми виберемо, чим будемо, чи чисто борною кислотою, чи чимось іншим. Пішли квітувати лілії. У мене зараз їх небагато квітує, але деякі є, то я вам покажу. Дивіться. Там така помаранчева, значить, сьогодні ще обов'язково буду окроплювати троянди. Коли таке гарне сонечко, то бачите, оця от борошниста роса не така яскрава. От. А коли похмуро, то вона така, знаєте, дуже видно її. Тут дивіться, яка гарна жовта красунечка заквітувала. Мені такі от прості лілії подобаються більше, ніж такі, знаєте, які покручені, перекручені. І тут така. І все. Все інше ви вже бачили. Так, добре. Зараз я це тут залишу, йду віднесу на кухню абрикосу, бо треба зі всіма поділитися, щоб всі розуміли, що в нас виросло і яке воно на смак. І тоді зразу займаємося помідорами. Так, не знаю чому, але, як то кажуть, є така інформація, що бджілки то і не дуже полюбляють квіти томатів. Починається йти, тому коли починається йти зав'язь, то треба допомагати їм з бутонами, а потім і з самим цвітом. Борною кислотою потрібно обробляти мінімум 2 рази. Це для того, щоб у вас формувався гарна зав'язь, і після чого квіти не опадали, не осипалися, а зав'язувалися помідори. Для цього обов'язково потрібно обробити помідори бором. Традиційно найдешевший варіант – борна кислота. Отакий от пакетик. Він недорогий, коштує 10 гривень.
По інструкції пише, що 10 грам на 10 літрів води. Проте всі помідорні експерти все ж таки рекомендують 5 грам борної кислоти, отакої чистої, на 10 літрів води. Але потрібно брати борну кислоту, розчиняти в гарячій воді, ні, не в кип'ятку, в гарячій воді, так градусів 60-70, бо вона погано розчиняється. І окроплювати. Значить, для овочевих, плодових, ягідних, квіткових стимулює цвітіння, сприяє запиленню та збільшенню кількості зав'язі, підвищує цукристість плодів, активує імунітет, запобігає виникненню ознак нестачі бору. Бачите, овочеві, плодові, ягідні культури. І норма. Тут прописано 10 грам, а всі рекомендують все ж таки 5 грам. Якщо ви навіть на грам дасте більше її, то, мої хороші, ви можете просто попалити помідори. Вони потім відживуть, але ви втрачаєте потім час на відновлення вашого томату. Є дуже багато замінників, правда, вони трішки дорожчими. Я користуюсь зазвичай хелатин бором. Але зараз я не знаю, чому, напевно, сезон пішов і всі розкупили. В жодній точці, ні на ринку, ні в магазинах в мене нема хелатину бору. Обігав всі точки і на ринку, і в магазини, нема ніде хелатин бору. Проте порекомендували ось такий от замінник Бор Актив. Значить, він для поліпшення процесу цвітіння, краще опилення рослин, зменшення кореневих та плодових гнилей, збільшення термінів зберігання, накопичення та транспорт цукрів. В принципі, все те саме, що отут, бачите, і посилення імунітету рослини. Значить, це концентроване борне добриво, що містить бор в органічній формулі. Застосовується для листкового підживлення усіх культур. Завдяки активній органічній формулі бору і наявності у складі хелатів, он, бачите, молібдену та міді, препарат легко засвоїться рослинами. 30 мл на 20 літрів води. Я, чесно кажучи, дуже хотів обробити цей раз хелатин бором, але не було, і щось я не хочу оцеї курс. Якби не було інших варіантів, то прийшлося б чистою борною окропити. А так є оцей замінник, він коштує 30 гривень, 30 мл, і він розрахований на 20 літрів води. Тому я буду окроплювати ним. Тут собі взяв таку от посудину, налив 10 літрів води. Зараз розкриваю пакет.
Хто виробник? Харків. Харків виробник. Таке ледь-ледь голубеньке, бачите? Зараз гарно його виливаю. Чим добре в хелаті? Воно в рідині, не треба бавитися отими кип'ятками і тим всім. І тут чітка пропорція, не треба окремо зважувати 1 грам, 2 грами, 5 грами. Пакетик на кількість води вилив і маєш спокій. То мені подобається. Так, я оцей от пакетик розвів в 10 літрах води. Окремо набрав ще 10 літрів. Зараз сюди доливаю, добре розколочую, заливаю бачок, а далі процедура стандартна. До речі, ви знаєте, що бором окроплюють дуже часто ярусами помідорів. Він засвоюється на тих нижніх листках, які ви окропили, він засвоюється. Коли виростають нові листки, новий ярус, то бор не піднімається вгору. Тому, відповідно, дуже часто оприскують ярусами. Нижній ярус томата, потім виростають наступний і наступний, і так вони і так обробляється. До речі, в мене було запитання на рахунок оцього оприскувача. 10 літрів ОП-10 Форте. Отакий от бачок. Досить чудово працює, як то кажуть, я ним задоволений. На рахунок окроплення томатів, я думаю, ви все знаєте. Це потрібно робити або зранку, або ввечері. Отож, накачую бачок і окроплюю томати бором. Саме ранок, а сонце вже так, знаєте, як то кажуть, припікає. Томати бором обробив і все, залишав їх, щоб вони собі росли і розвивалися. Я сюди приїду не раніше, ніж за тиждень. От, то, думаю, може трішки і підростуть. Тоді вже знову ж таки трішки попідв'язую, а так залишаю їх як є. До речі, зараз починається отака от жара. Не рекомендую нікому часто підливати помідори. Якщо ви їх привчите до води, то вам прийдеться це робити постійно. Тому посадили, трішки, як то кажуть, підлили, допомогли і все, і залишили. Томати в таку жарку погоду ми не поливаємо, бо самі собі зробити гірше. Там такий затінь, то для них там взагалі красота.